Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторення з геометрії. Задача. Сторони трикутника дорівнюють 6 см, 25 см і 29 см. Знайдіть радіус вписаного кола даного трикутника. Спочатку спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а тоді продовжуйте переглядати пояснення. Зрозуміло, що тут треба використати спеціальну формулу. Нагадую її. Радіус кола, вписаного в трикутник, дорівнює S розділити на P. S – це площа трикутника, а P – це половина периметра, півпериметра. Тобто задача зводиться до того, щоб обчислити оці дві невідомі величини. Площа трикутника обчислюється за допомогою формули Герона, оскільки нам відомі три сторони. Звичайно, що формулу Герону починаємо з півпериметра. Дуже зручно, тому що обчислений півпериметр нам згодиться і для самої цієї формули. Отже, знаходимо P дорівнює А плюс Б плюс С розділити на 2. А плюс Б плюс С – це сума трьох сторін трикутника, тобто периметр трикутника. Підставляємо значення 6 плюс 25 і плюс 29 і розділити на 2 дорівнює 6 додати 25 – 31, плюс 29 – 60, розділити на 2 – 30. Формула Герона. S дорівнює корінь квадратний P множити на P мінус А, множити на P мінус B і множити на P мінус C. Підставляємо P 30, корінь квадратний 30, множити P мінус А – це 30 відняти 6, 24. P мінус B – це 30 відняти 25 дорівнює 5. І P мінус C 30 відняти 29 одиниця дорівнює. Згрупуємо ці множники таким чином. 30 розпишемо як добуток 6 множити на 5. Одержимо корінь квадратний 6 множити на 5, множити на 24, множити на 5. Множити на цю одиницю опускаємо. Дорівнює. Згрупуємо далі таким чином. 6 множити на 24, це буде 144.
І множити 5 множити на 5 – це 5 у квадраті. Дорівнює. Тепер знаходимо корінь з кожного множника окремо. Корінь 144 – 12. Корінь з 5 у квадраті дорівнює 5. Дорівнює 12 множити на 5 – 60 сантиметрів квадратних. І залишилося вже використати нашу основну формулу. R дорівнює 60 розділити на півпериметр на 30 дорівнює 2 сантиметри. Задача розв'язана. Подивимося за ходом, що ми використали. Ми використали формулу для радіуса кола, вписаного в трикутник. Використали формулу знаходження півпериметра, формулу Герона для знаходження площі трикутника і властивості квадратних коренів. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.